Фармадол таблетки від головного болю.
Всех победим, всех убьем, всех, кого надо, ограбим. Все будет, как мы любим. Давайте с Богом.
Та замість божої аудієнції пекельний вогонь. Проросійський воєнкор Владлен Татарський згорів прямо на роботі. Знайомтеся, вже мрець Владлен Татарський, майстер втюхувати народу проросійську єресь. Справжнє ім'я цього персонажа – Максим Фомін. І він, як належить наближеним до тамтешньої політичної еліти, колишній зек. Уродженець Макіївки отримав 12 років за пограбування банку. Та після окупації Донбаса у 2014-му був помилуваний Олександром Захарченком, якого, до слова, також відправили до пекла. 2 квітня 2023 року. Санкт-Петербург. Татарський проводить чи то лекцію, чи то творчий вечір в кафе у центрі міста. Заклад пропагандист обрав не випадково. Подейкують, він належить самому Євгенію Пригожину, засновнику ЧВК «Вагнер». Діяльність саме цієї терористичної організації висвітлював та відбілював блогер і заразом критикував Путіна та Міноборони за програші на війні. Під час біговиська зет-патріотів до кафе заходить жінка. Вона дарує татарському статуетку, а за кілька хвилин лунає вибух. Пропагандист татарський згорів, як то кажуть, прямо на роботі. Як лічить доблесному ФСБ, жінку одразу знаходять та заарештовують. Звати її Дарина Трепова, їй 26 років. Саме вона нібито занесла до кафе останній подарунок для татарського – статуетку з вибухівкою.
Что ты сделала?
Я принесла туда статуэтку, которая взорвалась.
А кто тебе передал эту статуэтку?
Можно я попозже расскажу?
Мабуть, розказала, але не на камеру, бо Кремль прогнозовано звинуватив у вбивстві Україну. Путінська говорилка Пєсков заявив, що це теракт, і його організували українські спецслужби. Хоча смерть противника дій Кремля на руку, перш за все, самому президенту Росії, припускають в Інституті вивчення війни. В такий спосіб Путін міг попередити Пригожина, який критикує Міноборони і самого царя у військових провалах. Реакція президента України Володимира Зеленського на смерть пропагандиста та звинувачення з боку Кремля була лаконічною. Я не думаю про те, що відбувається у Санкт-Петербурзі чи в Москві. Про це має думати Росія. Я думаю про нашу країну. Хай там як, але тепер на Росії на одного пропагандиста стало менше. Що ж, наступному зет-патріоту приготуватись.
З понеділка по четвер.
Країна живе, країна говорить, країна змінюється.
Чи справді охоронець убивця одеського бізнесмена?
Не міг цього зробити.
Він мав значні борги.
Ті докази є недопустимими.
Це єдиний свідок.
Невже омріяна зустріч з мамою стане найбільшим розчаруванням?
У вас була небажана вагітність, якою ви позбулися.
Дітей у вас взагалі нема.
Нема.
Шок.
Не хочете нічого сказати.
Ексклюзив, що розповість хлопчик, який вижив після гри смерті.
Вони знаходять цю ниточку, за яку треба дьорнути.
Нічого ви не вдієте. Все схвачено.
На вашого сина полювали.
Будь ласка, послухайте мене.
Говорить вся країна з Олексієм Сухановим. З понеділка по четвер о 19:30 на 1+1 Україна.